Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, на обидві мої Таврії там близько сотні кілометрів на годину, так, по швидкості. Е, кермо робило отак от. Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе, так її трусило. Я знаю, що багато господарів Таврії з цим знайомі. Заміна гуми, балансування, те все тому не допомагало. Зараз я на одинадцять нуль два дев'яностого року поставив розпірки. Майже всі. Одна розпірка там залишилася, яку треба ще поставити на коробку передач. На коробку передач. Як її звуть? Не, на передню розпірку кріплення до коробки передач. Але я вам один із елементів, ну, машина незрівнянно більш зібрана. Взагалі порівняно з тим, що було просто болідом. Але зараз от буде яма, п'ята передача, газ підлогу. Спідометр не працює, але повірте, ну, зараз буде, ну, сто сорок чесних буде точно. сто сорок чесних буде точно. Шкірочку трішечки дороги. І ви побачите, що кермо не буде трусити. Кермо припинило трусити, машина тримає дорогу дуже файно, дуже це мені подобається. Ага, тут зараз машина поперед мене, так розігнатися, як я хотів, не вийде. Але, але, ну от вже навіть отак, отут вже кермо у мене отак от трусило. Кермо рівне, машина дорогу тримає просто шикарно. Реально я дуже задоволений. Дуже задоволений розпірками. Поставимо також останню, це захист, посилення щита двигуна. Це згідно опису виробника RIKKAR має прибрати люфти на кермі. Ну і це буде прикольно. Машина е, незрівнянно більш провокує. Ну, ви скажете, добре, що там може провокувати один і один чи один і два бензин карбюраторний? Ну, я вам скажу, я рік проїздив, реально це був холодець. На зараз, ну, все зараз жвавенько, файно. Дякую всім долученим до нашої діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.